Good morning, children. Good morning, teacher is your answer. Ваша відповідь Good morning, teacher перекладається «Доброго ранку, вчителю». Revision time – час повторення. Let's repeat the words. Давайте повторимо слова. Just a minute. Snow, snow – сніг. Погода snowy, snowy, сніжна, snowy weather. Cold, cold, холодно, як кола, холодна кола. І пора року winter, winter, зима. Next. Throw, throw, кидати, throw, кидати, snowballs, сніжні кульки. Throwing snowballs, throwing snowballs, кидати сніжні кульки. Snowman, сніговик, making a snowman, ліпити сніговика. І останнє слово sledging, sledging, джин начарував сліди, sledging, санчата. Окей, let's read. Давайте читати and translate the text і перекладати текст. Number one, номер один. It's snowy. Це є сніжно. Let's go to the park. Давай підемо в парк. Oh no! О ні, it's cold. Це холодно. Picture two. It's not cold. Це не холодно. Look, поглянь. She sledging. Вона катається на санчатах. Next slide. Наступний слайд. Look, they are throwing snowballs. Поглянь, вони кидають сніжки. Just a minute. They are making a snowman. І they, вони, are making, ліплять a snowman, сніговика. Look, Mary. Поглянь, Мері. I'm sledging. Я катаюся на санчатах. Упс, упс, врізався. Окей, and next exercise. І наступна е, вправа, треба перегорнути сторіночку. Let's read. Давайте читати і перекладати. It's winter. Це є зима. It's cold and snowy. Це холодно і сніжно. My friends, мої друзі, are in the park. Є в парку. Amy is wearing, Еммі одягнена a blue jacket, синій, в синю куртку, and a yellow hat, і в жовту шапку. She is making a snowman. Вона ліпить сніговика.
Sam is wearing, Сем одягнений, a brown jacket, в е, коричневий, е, коричневу куртку and a blue hat і синю шапку. He is sledging, він катається на санчатах with his sister Pam, з своєю сестрою Пем або з його сестрою Пем. Bob is wearing, Боб одягнений, a purple jacket, фіолетову куртку and a pink hat і рожеву шапку. He is throwing, він кидає snowballs, сніжки with his friend Nick, із своїм другом Ніком. Окей, new words, нові слова. Сьогодні в нас наступна пора року spring, spring. Дивіться, е, це пора року весна. Весною тане сніг і збігають струмочки, струмочки. Мені слово spring, spring нагадує струмок. Spring. Це весна, біжать струмочки, тане сніг. Spring – це весна. Окей, next word. Наступні слова. І так, дивіться, в нас є слово cool, cool. Слово cool має два значення. Перше значення – це кльовий, cool. Наприклад, I'm a cool teacher, я кльова вчителька. I'm a cool girl, я кльова дівчинка. I am a cool boy, я кльовий хлопчик. Тобто, е, ми знаємо good – це хороший, і ще в нашу скарбничку додається одне слово cool – кльовий. Тепер дивіться, це ж саме слово cool має інше значення. Це слово прохолодний. Якщо cold, кола в нас була холодна, то слово cool – це прохолодний. Наприклад, м, cool summer evening – прохолодний summer, весня, е, літній evening вечір. Прохолодний літній вечір. Це коли вам хочеться одіти там, наприклад, ем, світшот якийсь, і так е, хотілося б і навушнички дівчаткам одіти, або якусь шапочку тоненьку, або, наприклад, капюшон накинуть. Да? Це коли прохолодно, це не холодно, куртка не потрібна, але хочеться трішки зігрітися. Cool – це прохолодно. Тепер дивіться. Е, наступне слово в нас warm, warm. Дивіться, пишеться ось так: W, далі A, R, M. Пишеться ось так: warm. Читається через О. І Р не читається, виходить ось так. Warm, Warm. Warm – це теплий. Ми будемо вчити потім про літо, влітку жарко, але ні, в нас весна, в нас не жарко, в нас warm – тепло. Тепер дивіться, це слово warm мені нагадує ось таку рибку. Рибка ця називається вомер. Вомер. Ви його можете зустріти на прилав-, на прилавках магазинів рибних, він там є або копчений, або е, с-, солений, суше-, сушений. Так, тепер дивіться. А, вомер, і це правда, він живе в теплих тихоокеанських водах, близько до берегів і не плаває глибше, ніж шістдесят метрів. Тобто він пл-, е, знаходиться в товщі води теплій, да, у верхніх шарах води, де тепло. То ми з вами так і запам'ятовуємо, що риб, рибка вомер, вомер живе або любить теплі води. Warm, warm – це тепло. Якщо буде бажання, можете сходити в рибний магазин і подивитися на цього вомера. Так, наступне слово sun, sun – сонце. Слово sun схоже на слово син. Наприклад, е, вигля-, визирнуло сонечко, і батько з сином пішли, е, батько з сином пішли на прогулянку. Sun як син, да? Sun – сонце. Так от, погода буде sunny, sunny, сонячна погода, sunny. Е, ми уявляємо, наприклад, що, е, прийшла сонячна погода і сани, санчата сани стоять самі. Давайте я вам нашими літерами напишу. Ось так буде. Са, н, са, ні. Sunny weather, sunny weather, сонячна погода. Ще раз слова cool – кльовий або cool – прохолодний. Warm, warm – теплий, як рибка вомер, як рибка вомер. Sun – як син, схоже, sun – сонце, погода sunny, sunny – сонячна. Тепер е, весною в нас мова ще буде йти про дерева. Дерево одне буде tree. Ми з вами можемо уявити, що в цього дерева три гілки. Один, два, три. І ми його називаємо tree. Tree – це дерево.
Так, наступний слайд. Е, Ми з- з вами знаємо, що bird, bird – це пташка. Весною пташки активно співають. Так от, процес, коли пташки співають, називається singing. Bird is singing. Дивіться, взагалі співати буде sing, sing, співати. Але ж пташка співає зараз, коли дія відбувається в цей момент, то ми до е, слова, до дієслова, яке відповідає на питання, що робити, додаємо закінчення ing. Ось таке. Це літера I, це літера N і це літера G. Таке закінчення називається або ing закінченням, або ще інколи називають його інгове закінчення. Так от, останній звук Г ми не читаємо. Тобто у нас було слово sing, sing, ось так було. C, N, G, sing. Пишете sing. Г ми з вами не читаємо. Було, отже, слово sing, вимовляємо sing. І додаємо ing закінчення. Дивіться, про вимову зараз говоримо. Виходить ось так. Вимовляємо singing, singing, а дві г ми їх пишемо, але не читаємо. Singing. Отже, е, bird is singing. Bird is singing. Пташка є, можна так сказати, співаюча зараз. Так, тепер дивіться. Fly a kite. Fly, fly – це літати. Ми перекладаємо як запускати. Kite – це повітряний змій. Fly a kite. Тепер, е, якщо ми хочемо сказати, що ми запускаємо або хтось запускає повітряного змія зараз, то ми до слова fly додаємо інгове закінчення. І виходить flying a kite. Flying a kite. Запускає повітряного змія зараз. Їздити на велосипеді буде ride a bike. Їздити на велосипеді ride a bike. Нам треба сказати зараз їздити на велосипеді. То ми скажемо he is riding a bike. Він є riding, катається, a bike на велику зараз. Е, Він той, що катається на велику зараз. Singing, singing, flying, riding. Так перетворюються е, наші дієслова, якщо ми хочемо сказати, що дія відбувається зараз. Окей, page one hundred twenty-one, сторіночка сто, сто and twenty-one е, і двадцять один, сто двадцять один, one hundred twenty-one. Read and translate the text. Читаємо і перекладаємо текст.
It's spring. Це є весна. It's cool. Це є прохолодно. No, ні. It isn't cool. Не прохолодно. It's warm. Це є тепло and sunny і сонячно. Number two. Номер два. The tree, ці дерева, а, це дерево is green, є зеленим. Look, поглянь. I can see, я можу бачити або я бачу a bird, пташку. Тепер питання. Is it singing? Є вона співає? Або є вона співаюча? Yes, it is. Так, вона є. It is singing. Стверджувальне речення. Вона є співаюча, або вона співає. Вона співає. Окей, next slide. Picture three, малюночок три. Is she riding a bike? Є вона катається на велосипеді? Або вона катається на велосипеді? Yes, she is. Так, вона це робить. Або так, вона катається. Подумки замість is додаємо слово катається. Так, вона катається. She is riding a bike. Вона катається на велосипеді. Підрозумівається, що зараз. Бачите, пташка, вони дивляться на пташку. Пташка співає зараз. Вона їде на велосипеді зараз. Окей, next. Наступний. Number four. Look, поглянь. Are they playing football? Look, поглянь. Are they, є вони playing, грають у футбол, у футбол, або є вони граючі у футбол зараз? No, they aren't. Ні, вони не playing football, не грають у футбол. They are flying a kite. They are, вони є, flying. Запускають a kite, повітряного змія. Підрозумівається, що вони це роблять зараз, в цей момент. Тому в нас до слів ride додається закінчення ing, riding. Fly додається ing, flying. Щоб ось до слова play, play, добавляє, додається, додається ing, виходить playing. Це говорить про те, що дія відбувається в цей момент.
І тепер наостанок нам треба виконати вправу другу, користуючися підказками. Е, Давайте з вами розберемося трішечки, що ж тут треба нам зробити. І так, дивимося, слово bird ми будемо змінювати на girl, boy, boys і слово girl. Далі, е, слово singing, singing, у нас було слово, е, у нас є слово, ось тут дивіться, sing, dance, ride, play, read. Е, на, у кінці питального речення першого нам потрібно дієслово sing – співати, dance – танцювати, ride – кататися, play – їздити, read – читати. Нам треба до цього слова додати інгове закінчення для того, щоб у нас питання вийшло про теперішній момент. Тобто вона співає, вона танцює, він їздить, вони грають, вона е, читає. Зрозуміли? Я вам тут вже інгові закінчення пододавала, щоб вам було легше, щоб ви про них не забули. Так, далі, якщо в нас мова йде про пташку, то в нас буде it. Ось тут. Якщо про дівчинку, змінюємо на she, якщо про хлопчика на he, якщо про них, то змінюємо на they, і якщо про неї, тоді на she. Тепер е, варто ще пам'ятати е, про те, що якщо ми погоджуємося, якщо ми, вибачте, не погоджуємося, то ми говоримо no, no, е, і потім частинку not в кінці додаємо, тобто no починається, not закінчується. А, так, дивіться, і це стосується в нас лише, ми використовуємо схему no і в кінці isn't, е, якщо однина, тобто якщо it, якщо he, she і ось теж she. Тоді буде no, лишається на своєму місці, е, на місце it ми будемо ставити інший якийсь займенник однини, і в кінці скажемо isn't. Якщо відповідь ствердна, тобто так, то ми no змінюємо на yes, і е, not частинку заперечну прибираємо, лишаючи лише is. Ну і відповідно ж ми з вами займенник теж змінюємо, зрозуміли? Так. Тепер, що стосується множини. Дивіться, е, якщо в нас з вами множина, е, слово bird ми змінюємо на слово boys, на слово хлопці.
Е, Тут е, singing ми змінюємо на playing. Тепер е, у нас же з вами множина. No ми лишаємо на своєму місці. Якщо заперечення it, воно, ми змінюємо на they, вони множина. Тепер обов'язково у множині isn't, у множині змінюється на aren't. Isn't змінюємо на aren't. Це якщо заперечення. Е, Відповідно, теж в короткій відповіді is змінюємо на are. Якщо відповідь ствердна, то замість no ми говоримо yes, замість it ми говоримо they, і на місце isn't, нам же ж не треба заперечення, да? В нас же ж е, ствердження, стверджувальне речення, то ми говоримо yes, they і говоримо форму дієслова are. Так, давайте тепер спробуємо це зробити на, на прикладі. Ну що ж, let's work. Дивимося, що де ми взяли. Перше речення. Is the bird singing? Є ця пташка співає е, або співаюча. No, it isn't. Ні. It is flying. Вона є літаюча. Вона є літає. Або вона літає. Давайте ось це прибирати е, при перекладі, оцю частинку, щоб вона нас не відволікала. Вона літає. Так, е, далі. Is лишаємо на своєму місці, бо в нас однина. The лишаємо на своєму місці, в нас однина. Bird змінюємо на girl. Is the girl. І в нас на, е, замість слова singing ставимо dancing. Is the girl dancing? Дивимось, вона танцює. Кажемо no. Замість it говоримо she, no, she isn't, no, she isn't. Замість it говоримо she is, лишаємо на своєму місці. Замість слова flying говоримо слово singing, співає. Uh, she is singing. Так, тепер про хлопчика. Він теж один. Is лишаємо на своєму місці, the лишаємо на своєму місці. Е, bird змінюємо на boy. Is the boy. Тепер на місце слова singing ставимо слово riding a bike. Бачите, тут же ж є продовження. Riding a bike. Is the boy riding a bike? Є цей хлопчик їздить на велосипеді? Нам підходить, ми погоджуємося, тому ми говоримо yes, потім he is, yes, he is, yes, he is. Так він це робить. Поки що ось це речення ми з вами не чіпаємо, далі його розберемо. І знову однина.
Is the, лишаємо на своєму місці, потім girl. Is the girl. На місці слова singing має стояти слово е, reading. Is the girl reading? Є дівчинка читає зараз? Так, вона читає, книжка на її колінцях, тому ми говоримо yes, потім she is, yes, she is, і потім додаємо, давайте очистимо, потім на, замість it додаємо she is, на місці flying буде reading. She is reading. Так, і переходимо до множини. Що ж відбувається тут? Так, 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 так. На місці is буде are, бо це множина. Are there. На місці bird, пташка, буде boys. Are the boys. На місці singing буде playing football. Грають в футбол. Є ці хлопці грають о, у футбол або граючи у футбол. Складно перекладати деякі речення. Звучать вони насправді дивно, але допомагають зрозуміти, чому саме так. Є ці хлопці, граючи у футбол зараз. Так, вони грають у футбол зараз, тому ми говоримо yes. На місці слова it говоримо they. Yes, they are. Yes, they are. Так, вони це роблять. Знову тепер, е, коли в нас стверджувальна відповідь, ми її розширюємо. Замість it говоримо they, they. Потім замість is говоримо are, they are. Замість слова flying говоримо playing football. They are playing football. Це була остання вправа на сьогодні. Lesson is over. Goodbye. See you next.